Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось із задачами, з чого вони складаються, та вчитимось складати умову та запитання до задач. Що ж таке задача? Задача – це таке оповідання, в якому є загадка. Наприклад, уявіть, що у Петрика є 3 яблука, а у Михайлика 2. Михайлик віддав свої яблука Петрику. Скільки яблук стало у Петрика? 5. 5 яблук стало у Петрика. Як утворилась кількість 5? Складемо приклад. У Петрика було 3 яблука. Після того, як Михайлик дав йому ще, кількість яблук у Петрика збільшилась, тому в прикладі треба ставити знак плюс. Михайлик дав йому ще 2 яблука, тому записуємо плюс 2. Ми з вами отримали приклад. Обчисліть його. 3 плюс 2 дорівнює 5. Отже, 5 яблук стане у Петрика. Давайте розглянемо схожу ситуацію. У Петрика було 5 яблук. Він віддав Михайлику 2. Скільки яблук залишилось у Петрика? 3 яблука. Складемо приклад. У Петрика було 5 яблук. Він віддав декілька яблук, тобто кількість зменшилась. Тому треба ставити знак мінус. Віддав 2, тому мінус 2. Отримали приклад 5 мінус 2. Обчисліть його. 5 мінус 2 дорівнює 3. Отже, 3 яблука залишилось у Петрика. Це і є задачі. Всі задачі мають свою послідовність. Вони починаються з чогось відомого. Перша задача починалася з того, що у Петрика було 3 яблука, а у Михайлика 2. Михайлик віддав свої яблука Петрикові. Ця частина задачі називається умовою. Після умови слідує запитання. Скільки яблук стало у Петрика? За умовою та запитанням складають розв'язок, тобто приклад, і розв'язують його. 3 плюс 2 дорівнює 5. Завершують задачу відповіддю. 5 яблук стало у Петрика. Тож запам'ятайте, діти, задачі складаються з умови, запитання, розв'язку та відповіді. Згадаємо другу задачу, яку ми з вами розглядали. У Петрика було 5 яблук, він дав Михайлику 2 яблука. Скільки яблук залишилось у Петрика? Як ви думаєте, яка умова цієї задачі? Про які числа нам повідомили? Умовою буде: у Петрика було 5 яблук, він дав Михайлику 2 яблука. Яке запитання в задачі?
Скільки яблук залишилось у Петрика? Згадайте, який розв'язок задачі? 5 мінус 2 дорівнює 3. Яка відповідь задачі? Три яблука залишилось у Петрика. Діти, розгляньте малюнок та спробуйте скласти умову задачі за синіми кільцями. Попити молочко прийшли одне чорне кошеня та три білих кошеня. Поставте запитання за червоним кільцем. Скільки всього кошенят прийшли попити молочко? Складіть приклад для розв'язку задачі та обчисліть його. 1 додати 3 дорівнює 4. Яка відповідь задачі? Четверо кошенят прийшли попити молоко. А тепер перейдіть за QR-кодом до інтерактивної вправи. Успіхів вам! До зустрічі!